Дорогі браття і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! У сьогоднішню 23-ю неділю по зісланні Святого Духа Свята Церква пропонує нам до розважання уривок з Євангелія від Луки про зцілення біснуватого чоловіка в Герасин околиці. Сьогоднішнє Євангеліє ставить нас перед життєво важливими питаннями, спонукує нас знову і знову задуматися над тим, ким ми є, яким є наше покликання, яким є покликання людини і яким є покликання християнина. Чи це життя, яке ми маємо, є яким-небудь нашим досягненням, а чи наслідком яких-небудь випадковостей? Чи є хтось більший від нас, і якщо так, то ким він є? Не є так, що ми самі своїм розумом спроможні все збагнути і дати легкі відповіді на ці запитання. Але правда полягає в тому, що сам Господь Бог нам себе об'являє, дає відповіді на наш пошук і на наші запитання. З одного боку, ми здатні своїм розумом, споглядаючи створений світ, досягнути розуміння, що є хтось, хто стоїть понад цим світом, і хтось, від кого залежить його існування. Проте, з іншого боку, проникнути в глибину істоти і буття того, від кого постав світ, виходить за межі наших можливостей. Тут ми потребуємо помочі. І ми, християни, знаємо, що сам Господь нам допомагає у цьому. Він себе об'являє як Творець, як той, хто привів до існування і життя весь світ і все творіння. І це життя, яке ми прийняли, було для нас даром, але й завданням. Тим завданням, з яким свого часу не справився Адам. І його переступ заповіді, вибір свого прагнення, яке було противним Богові, призвели до упадку. Згрішивши, людина понищила свої відносини з Творцем, але, як виявилося, водночас зі своїм ближнім, зі всім творінням занехаяла, заблукала, зруйнувала те, до чого була покликана, до того, щоб бути собою, до життя, до спілкування. Такими є наслідки гріха, такими були й наслідки вибору диявола і його ангелів. І це ми виразно бачимо в сьогоднішньому уривку Євангелія, на прикладі біснуватого чоловіка. Найперше слід зауважити, що край, у який перебуває Ісус, є поганським, за межами Палестини. А отже, загалом стан і поведінка людей у ньому не має надмірно дивувати.
Водночас бачимо, що першим, кого зустрічає Ісус та його учні, є саме опанований лихим чоловік. На його прикладі ми можемо прочитати яскраві, чіткі наслідки віддалення людини від свого Творця. Це ізоляція від Бога, від ближніх, втрата власної ідентичності, власного покликання, життя у гробах, шлях до погибелі. І все це нам також демонструє наміри диявола, який сам відпав від джерела життя Господа і прагне потягнути у безодню також і людину. Можливо, людина думала обрати істинну свободу, обравши шлях бунту і гордині, але насправді потрапила в рабство гріха, диявола і смерті. Тому ми кажемо, що свобідний вибір не є свободою в собі, але правдивою свободою є вибір Бога, а отже життя і спасення. Зустріч з Ісусом вводить у жах диявола і показує слабкість перед Божим лицем і присутністю. Попри те, що людина збунтувала проти Бога і віддалилася від Нього, Господь у своєму милосерді не залишив її в тому трагічному стані, який вона обрала. Всевишній промовляв до неї протягом всієї історії, а у відповідну мить промовив до нас через Сина Свого, яким і віки сотворив, який став одним з нас, у всьому подібним, окрім гріха, щоб нас привести до єдності з Богом, своєю смертю і воскресінням зруйнувати перешкоду, що нас розділяла, визволити нас під влади гріха, диявола і смерті. Зустріч з Ісусом біснуватого є переломним моментом у його житті. Там, де ще недавно панував холод руйнування і смерті від напасті лукавих духів, запанувало тепло животворящої благодаті Божої, Святого Духа. Там, де панувала темрява зла і ненависті, там тепер засяяло світло Божої доброти і любові. Ісус визволяє і зціляє чоловіка, повертає його до повноцінного життя, до спілкування, до розуму. Біси, в свою чергу, опиняються в безодні, там, де вони, можливо, і не бажали опинитися, думаючи продовжити паразитувати на цей раз у свинях. Але куди, зрештою, потрапили, і тим виявили остаточний наслідок бунту проти Творця і Бога, проти його задуму. Водночас реакція мешканців краю вражає. Бачачи Ісуса, дивлячись на зціленого ним чоловіка, замість радості вони сповнюються страхом. На превеликий жаль, вони не впізнають свого Творця і Спасителя, не впізнають і не приймають той дар спасіння, який до них промовляє у зціленні ще недавно змаргіналізованого чоловіка, від якого ледь знаходили рятунок. Їхні серця, здається, перейняті турботою про дочасне.
Парадокс. Той, хто, здавалося б, був втрачений і нікому не потрібний, стає здоровим і при умі. А ті, хто займалися своїми справами, турбувалися про хліб насущний, не були опановані бісами, а проте залишилися нечутливими до Божого Слова. Як би там не було, Господь не гнівається і не карає, не силує, не примушує. Він у своїй любові, у своєму провидінні залишає зціленого чоловіка з ними. Очевидно, тому що він довготерпеливий, знає, що багатьом потрібен час, прагне спасіння всіх людей, а не їх погибелі. Дорогі браті і сестри, сьогоднішній уривок Євангелія промовляє також і до нас. Через нього Господь бажає дати відповідь на ті фундаментальні пошуки, якими перейнятий кожен з нас, пригадує нам, ким ми є, але також виявляє нам, ким є Господь Бог і яким даром у Ісусі Христі Він усіх нас наділив і до чого нас покликав. А покликав Він нас до навернення, до покаяння, до нового життя, до спілкування із собою, з ближніми, з творінням, для того, щоб віднайти себе, справжнього, справжню, такими, якими ми дійсно є у Божому задумі, відкупленими, очищеними, спасенними, призначеними до життя вічного у Його царстві. В цей час, особливо нелегкий для нашої рідної України, просімо в Бога також сили і витривалості для всього нашого народу, щоб, незважаючи на безбожні зусилля ворогів його залякати, позбавивши основних і необхідних для життя можливостей, він вистояв гідно і з честю, перемагаючи зло добром, правду і неправду, а смерть життям, змагаючи до всього того, що чисте, світле і гідне похвали. Просимо, молимо і благаємо, щоб Господь зруйнував плани лихого, щоб визволив від зла серця тих, які розв'язали війну, а також, щоб тепло Божої благодаті зігріло тих, хто сьогодні страждає від холоду. Світло Божої доброти і любові засяяло для тих, хто потерпає у темряві, а ріки води живої нехай втамують спрагу тих, хто й води не має. І всім нехай Господь поспішить і подасть те, хто що потребує до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!